Понад 200 українок зібралися у Монреалі на вечір, присвячений жіночій силі, підтримці та розвитку. Організаторка події Тетяна Цьомко вважає, що то є унікальна можливість поспілкуватися з однодумцями, обговорити важливі теми та надихнутися новими ідеями. Під час вечора відбулося 20 тематичних майстер-класів, присвячених важливим темам, таким як сексологія, жіноче лідерство, саморозвиток, кар'єра та багато іншого. За відгуками жінок, кожен з цих майстер-класів допомагає краще зрозуміти себе і навколишній світ.
Це важливо для створення комунікативного кола, тобто для свого нетворкінгу, побачити, хто є в Монреалі, які івенти ти можеш відвідати, як масажі, як творчі майстер-класи, познайомитися з людьми, які ведуть сторінки з українськими новинами для того, щоб залишатися в своїй спільноті. Також особисто для мене це важливо, як бути жінкою, да, в канадських реаліях, ти гарно вбраною і відчути себе гарною в гарному місці, в естетиці. Я дуже люблю естетику. Я думаю, що для кожної жінки дуже важливо бути в естетичному оточенні і людей, і речей.
Саме перше для мене це було, щоб гарно вдітися. Всі намальовані, гарно вдіті. Я це дуже люблю. По-друге, це знайомства нові. Та дуже приємно сидіти в колі своїх людей.
Ну, для мене це дуже важливо, як особисто. Я була ще торік, і цьогорік це була перша подія, насправді, після того, як приїхала, я вимушено приїхала в Україну, де мені сподобалось. Тому що мені було важко, погано, і коли я поверталася з цієї події, я спіймала себе на думці, мені стало страшно, що мені тут теж подобається. Це енергія українських жінок, вона мене заряджає, вона дає мені сили жити далі, і все у нас вийде, і все вийде, і все буде прекрасно. Тому що українські жінки, вони найкращі, а разом ми ще сильніші.
Це обмін енергіями. Цього словами просто не передати. Це потрібно відчути, тому що це такий захід, на якому ти себе почуваєш, наче ти знову в Україні за 7,5 тисяч кілометрів там. Ти відчуваєш цих красунь, ти бачиш цю красу. Це просто треба відчути. Це словами не можна передати.
Як би ти не приїхав в другий кінець світу, коли потрапляєш в середовище жінок України, ти розумієш, ти не один. Тобто не так страшно, відповідно, ти заряджаєшся енергією і бачиш шлях, тобто світло, куди далі рухатися. І знаєш, що завжди є підтримка.
А важливість цієї події, я вважаю, для того, щоб об'єднати українські серця, зібрати кошти для українських жінок, щоб допомогти тим, хто зараз захищає нашу Україну. Бо навіть за 9 тисяч кілометрів наші ниточки від серця до серця об'єднують кожну з нас. І це чудова подія, щоб поділитися і переживаннями своїми, і знайти рідну душу, можливо, поділитися своїми відчуттями, своїми переживаннями і отримати також підтримку від інших жінок.
Ну, в першу чергу, психологічно. Ну, хто ще допоможе жінці, як не жінка? Хто ще не зрозуміє проблеми жіночі, як не жінка? Ми в нашому повсякденному житті можемо вважати, що ми до певної міри є якимись конкурентками, але тут стільки є чудових майстер-класів, які повинні навпаки нас згуртувати і показати, що ми всі повинні бути єдині і допомагати одна одній, а не дивитися конкурентно одна на одну. А ще, крім того, в такий час нагода показати себе, вдягнутися, стати на каблучки і показати, що ми всі в формі, в хорошому здоров'ї, і це наше майбутнє. Ми – майбутнє нації. І ще одне – це згуртування. Зараз багато нових людей, які, можливо, не можуть себе знайти, нові організації, нові хвилі еміграції. А зараз тут ми перетинаємося всі разом, міняємося контактами, зв'язками. І це наша мета – згуртувати нашу громаду, щоб ми не знову ховалися кожен під своїм кущем, а були всі разом.
Отже, всі дівчата сподіваються, що подія дає можливість підзарядитися енергією, знайти нових друзів і дізнатися щось нове, в Монреалі буде повторюватися ще не один раз. Це була програма «Українська хвиля» на монреальському телебаченні ICI. Підписуйтесь і підтримуйте нас у соцмережах.